Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших вуст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 14 гострих інфарктів міокарда за кілька годин. Такий неприємний рекордний показник зафіксували 8 жовтня лікарі Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології. Що стало причиною такої хвилі серцевих нападів? Як впливають погода, стрес і спосіб життя на ризик інфаркту? І що сьогодні може зробити кожен, аби не потрапити в цю статистику? Про це говоримо із завідувачем амбулаторно-діагностичного відділення Центру серцево-судинної патології, головним спеціалістом з кардіології Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Володимиром Дністрянським. Вітаю, пане Володимир, в нашій студії. І почнемо, власне, з того 8 жовтня, яке сталося на минулому тижні. Саме тоді у центрі зафіксували рекорд – 14 інфарктів за кілька годин. Як це виглядало зсередини, скажімо так?
Доброго дня, шановне товариство. Вся суть в тому, що Вінницький регіональний клінічно-діагностичний центр працює із величезним перевантаженням. Сьогодні, завдяки керівництву і департаменту, дійсно підібраний величезний потенціал фахових спеціалістів у нас в кардіоцентрі. Вінницький кардіоцентр один із найкращих, а правильніше буде сказати, найкращий в нас в Україні. Через Вінницький кардіоцентр проходить приблизно стаціонарного лікування понад 900 пацієнтів в місяць, а через один із його підрозділів амбулаторно-діагностичне відділення понад 100 пацієнтів в день. Що стосується інфаркту. Інфаркт – це є, звичайно, ускладнення кардіальної патології. Це дуже важка патологія, гострий інфаркт міокарду. І я вам хочу сказати, що ось така, до прикладу, статистика, яку я взяв на сьогоднішній день цифри із нашого стадвідділу. 814 пацієнтів з гострим інфарктом було проліковано за 9 місяців поточного року. В порівнянні з минулим роком було 715, тобто на 100 пацієнтів більше гострих інфарктів ми пролікували і поступили до нас в кардіоцентр в поточному році. Звичайно, і якщо рахувати смертність, а з них було 52 пацієнти, це із крупним інфарктом, це інфаркт, який був ускладнений, або на фоні цукрового діабету, їх було 564.
Померлих було 52 пацієнта. У відсотковому відношенні показник летальності, тобто стаціонарної смертності, склав 6,38, тобто 6,38%. Тобто це відсотки померлих від числа всіх, які лікувалися. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що у провідних клініках, кардіологічних клініках Європи, Англія, Німеччина, Франція, цей показник складає від 6 до 8. Наш показник 6,38. Ви собі просто для порівняння можете оцінити, як працює потужно наш кардіоцентр і які є показники. Ви бачите, інфарктів на 100 більше в поточному році за 9 місяців, аніж було в минулому році. Звичайно, чим це обумовлено? Я думаю, що не потрібно на погоду зсилатися, на магнітні бурі зсилатися.
На магнітні бурі.
Я вам скажу, хронічне нервове виснаження в людей, упадок рівня життя, часті стресові, психоемоційні, тривожно-депресивні стани. На минулому тижні в мене було дві жінки 42-45 років в цілком репродуктивному періоді, коли працює в повній мірі і естрогенна функція. Вони одна і друга перехворіли гострим крупним інфарктом міокарду. Ніколи в житті за моїх 30 років стажу такого не було. В цьому році ось таке є скрізь і всюди, і кожен день зустрічається.
Тобто середній пацієнт з інфарктом, він змінився в плані віку?
Я би сказав, що він в цілому зріс. Показник, ви бачите, захворюваності, при тому смертність, між іншим, не зросла, навіть упала.
Так.
В минулому році у нас за 9 місяців було, здається, 56, я вам зараз скажу, 66 померлих, в цьому році 52. Ви бачите, за 9 місяців. А кількість інфарктів на 100 більше.
Так.
Ось, значить, вікова категорія, так, молодих дуже багато. Окрім того, оті, як правило, померлі, яких до нас привозять, це люди старшого і в більшій мірі похилого віку, з запущеними, з пізніми зверненнями, скажімо так, коли оце терапевтичне вікно 12 годин, коли можна стентувати, воно, як правило, пройдене і вже тоді ми не можемо відкривати артерію. На сьогоднішній день, дійсно, у нас в кардіоцентрі створені всі умови, коли швидка допомога приїжджає буквально в приймальне відділення, тут же зразу в приймальному відділенні є реанімаційні ліжка в нас, і є тут же зразу ліфт, коли в операційну доставляється пацієнт. Буквально за 5 хвилин йому можуть зразу на операційний стіл відкрити коронарну артерію, якщо його завчасно привезли, такого пацієнта. І ви бачите,
Скількох пацієнтів може одразу оперувати операційна? Тому що я от повертаюся до цього 8 жовтня, там буквально кожну годину-півтори привозили пацієнтів з гострим інфарктом, яких, напевне, треба було оперувати.
Звичайно, звичайно. Ну як, у нас 4 операційні, ви прикиньте зразу, що це потребується десь година часу, наприклад, щоб пропустити таку кількість, це як мінімум, а то й 2 години. Ось, тому що поки відкриється артерія, поки її коронарографія робиться, стентування робиться і таке інше. Окрім того всього, потужність центру не тільки інфарктами забезпечується. І ви бачите, які у нас показники по інфарктах. У нас у нашому кардіоцентрі виконуються всі оперативні втручання, зокрема на відкритому серці. Якщо, наприклад, у минулому році на відкритому серці за 9 місяців минулого року на відкритому серці було прооперовано 55 пацієнтів, то в цьому році на відкритому серці прооперовано 154 пацієнти. Ви прикиньте, в 3 рази більше прооперовано на відкритому серці. Ось.
А що оперують от на відкритому серці?
І якщо кількість оперативних втручань була 1460, в цьому році 1696. Ось кількість всіх оперативних втручань в поточному році.
І це ще рік не закінчився.
І це ще рік далеко не закінчився. І дуже величезна кількість на сьогоднішній день проліковано 7238 пацієнтів у нашому кардіоцентрі, в стаціонарних підрозділах, проти 5431 в минулому році за аналогічних 9 місяців. Ви бачите, яка ситуація? І якщо брати, наприклад, кількість померлих в цьому році, всіх померлих, не лише інфаркту, то померло 88 проти 102 у минулому році.
Не лише від інфаркту.
Ось, тобто зросла значно кількість захворюваності, притом смертність ми знизили. Ми знизили за рахунок потужності роботи і адміністрації закладу, і, звичайно, фаховості наших спеціалістів. Так.
Якщо ми ще трішки повернемося до інфаркту, ви кажете про вікно, це 12-годинне, яке можна ще врятувати пацієнта.
Так. Так. Я би сказав не те, що врятувати. Робиться коронарографія, відкривається артерія. Тобто проводимо стентування коронарної артерії в тому місці, де є тромб, де вона звужена, імплантується стент-система і, звичайно, відновлюється кровообіг в коронарних артеріях, постачається зразу живлення міокарду, відновлюється перфузія і живлення міокарду. І, звичайно, ми тим самим обмежуємо процес поширеності, поширеності некрозу. Тобто зменшується зразу омертвіння ділянки, відповідної ділянки нижче обтурації. Ось, якщо зразу відкрити коронарну артерію буквально до 2 годин, пацієнт практично може через 2-3 дні йти Город сапати, от в тому то й справа.
Город сапати.
Оскільки ми не допустимо некротичних змін. Ось. Тобто йде десь на етапі зони пошкодження, тому що зона ішемії по-любому пролітає, на етапі зони пошкодження ми тут же зразу відновлюємо перфузію, кровообіг і попереджаємо некроз. Отже, пацієнт не те, що ризик смертності, тут навіть буде відсутність інвалідизації. Ось.
На що людині звернути увагу, на які відчуття в тілі, аби знати, що от треба терміново їхати в лікарню?
Я вам скажу, дивіться, ситуація яка на сьогоднішній день в зв'язку із хронічними нервовими виснаженнями практично в 90% населення нашої області, нашого міста, появилася так звана стрес-індукована артеріальна гіпертензія. Що це таке стрес-індукована артеріальна гіпертензія? Це коли людина в молодому віці ще вчора мала нормальний або й понижений тиск, а сьогодні накопилася нервова втома, і в неї тиск раптово почав підстрибувати. І він може бути один день нормальний, другий день понижений, третій день свічкою йде раптово вверх. В результаті із-за таких різких раптових змін порушується кровообіг, порушується мозговий, коронарний кровообіг. Такі пацієнти дуже великий, великий ризик захворіти і інфарктом, і інсультом, і все таке інше. І це активізована симпатоадреналова система, зокрема. Тобто патогенетичний механізм тут в активізованій симпатоадреналовій системі. Я не хочу сказати, як лікуватися тим пацієнтам, яку тактика зводиться до того, що якщо в людини почав раптово підвищуватися тиск, не треба гаяти часу. Потрібно, звичайно, звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар дає направлення до кардіолога. Проста арифметика. Направлення видається, я вам скажу, десь приблизно 60-70 секунд по тривалості. І де формується направлення. По К67002 коду планова консультація лікарем-кардіологом. Якщо, наприклад, в декларації пацієнта занесений телефон, цей код зразу електронний, там 16 цифр, стрибає на телефон, пацієнт приходить з тим телефоном до нас, і ми ним займаємося, і ми його лікуємо. Ми дивимось, робимо на початку, починаємо з електрокардіограми, з банального запитування, з вимірювання тиску, з електрокардіограми. В подальшому ми визначаємо тактику, які потрібні додаткові до обстеження в нашому кардіоцентрі. Ми працюємо з Національною службою здоров'я, звичайно, абсолютно все проводиться безкоштовно. Я в першу чергу кажу за амбулаторно-діагностичне відділення. Всі процедури, електрокардіограма, холтерівське моніторування, ультразвукове дослідження У нас, до речі, 4 спеціалісти з ультразвукового дослідження. В двох кабінетах проводиться дослідження з 8 ранку до 8 вечора. Так же само працює 5 кардіологів, висококласних спеціалістів, два із них кандидата медичних наук, ведуть прийом. Таким чином, ми абсолютно повною мірою можемо забезпечити прийом таких пацієнтів. Достатньо тільки взяти електронне направлення одне до кардіолога, а вже кардіолог визначає, які подальші потрібні обстеження. Назад до сімейного лікаря ніхто не повертається. Вже в межах нашого амбулаторно-діагностичного відділення ми самі формуємо інші направлення, чи то до кардіохірурга, чи то до іншого спеціаліста. І такого пацієнта оздоровлюємо. Позбавляється фактору ризику, це 100%. Ось. Головне, аби він до нас попав, такий пацієнт. Не буду я казати, більше того, я скажу, що не варто йти до аптеки, купляти в аптеки ліки з роздачі, скажімо так, працівника аптеки, тобто фармацевта, оскільки навіть саме розумний провізор, скажімо так, бо тому що середній фаховий спеціаліст фармації взагалі малокомпетентний, він практично виконує функцію продавця.
Фармацевта.
А навіть провізор, він, можливо, знає механізми дії препаратів, але він не клініцист, він не розбереться, що потрібно. Ось, і просто так тикати медикаментами, візьміть то, візьміть то, візьміть то, ну не годиться воно. Це даремна трата грошей, трата часу. І таким чином ми маємо запізнілі, запущені форми гіпертонії, порушеного кровообігу, появи серцевої того чи іншого виду серцевої недостатності, яке це все якраз і ускладнюється або гострим порушенням серцевого ритму, що також дуже небезпечно, оскільки в умовах гіпоксії міокарду порушується електрична стабільність в міокарді, що призводить до появи ектопічних вогнищ збудження і різних складних вад ритму.
До речі, а це лікується зараз, так, в кардіоцентрі?
А це зараз, так точно, це зараз у нас лікується. Якщо до сьогоднішнього дня у нас ми лікували тільки фармакологічно, скажімо так, тактика у нас була на кардіоверсію або електроімпульсну, або фармакологічну, коли ми проводили, то зараз ми проводимо радіочастотної абляції, проводимо. Ось, але такий пацієнт повинен від нас іти. Не сімейний лікар його на це спрямовує. Саме наші лікарі амбулаторно-діагностичного відділення. Ми бачимо, коли це потрібно і доцільно робити. Не всіх пацієнтів спрямуєш на цю процедуру. Особливо там, де є фібриляція передсердь з нападами, тріпотіння передсердь, де порушується гемодинаміка, де можуть виникнути в будь-який момент Ішемічні ускладнення, ішемічні інсульти, транзиторні всілякі ішемічні мозгові атаки, що є дуже небезпечно, особливо в молодому віці, тому що це інвалідизує зразу тут же. Ось таких пацієнтів ми спрямовуємо, ми відновлюємо ритм, ми знаємо, що потрібно, чим прикритись, які дати препарати і таке інше. Дуже багато випадків є, коли пацієнти самовільно або з подачі сусідки приймають якісь препарати ніфедипінового особливо ряду, оці каплі фармадіпіна, які раптово знижують тиск з 220 на 120 або ще й менше. В результаті гіпоперфузія, обкрадання тканини мозку і гіпертонічний криз автоматично переводиться в ішемічний інсульт. Ось. І це дуже велика проблема. А тому я застерігаю все товариство від таких втручань, від таких заходів, маніпуляцій.
Маніпуляцій.
Значить, найкращий на сьогоднішній варіант, маючи в обласному центрі такий потужний заклад, який, я кажу, до нас приїжджала французька делегація десь місяці 2-3 тому. Чесне слово, я був присутній. Один француз сказав, що в них в Парижі такого кардіоцентру немає, як у нас. Вони пройшлися по палатах, по відділеннях, підрозділах. Вони побачили наші медичні устаткування, апаратуру, обладнання. Вони сказали, що в них такого немає, таких потужностей, ну і всього такого іншого. І, звичайно, і фаховий рівень дуже потужний, підібраний, набраний. От, завдяки керівництву, новому директору кардіоцентру. Ось, що дійсно дуже, дуже зміцнило роботу і вивело на такі чудові показники, які у нас сьогодні є. Потрібно користуватися, маючи в області такий кардіоцентр, і не боятися, просто взяти направлення до нас і все.
І наостанок, для того, аби люди все-таки звернули увагу на своє здоров'я, тому що багато хто каже, ой, це, напевно, не серце, це остеохондроз, це я там на тому боці спав. Але для того, аби перевірити, чи це остеохондроз, чи серце, і виключити всі можливі проблеми, все-таки варто перевіритись. Так?
Так, звичайно.
Чому дійсно плутають з болем, або це в мене там плече болить, чи зажало десь в спині, чи може це в мене болить підшлункова, печінка, тільки не серце.
Дуже часто корінцевий так званий радикулярний синдром, він симулює кардіальну патологію або кардіальна, навпаки, патологія, остеохондроз. В позаминулому, пам'ятаю, році пацієнт з центру міста лікувався у сімейного лікаря від остеохондрозу, <clears throat> йому виставлявся грудний радикуліт, він приймав тиждень ліки, на кінець нічого не помагало, гірше і гірше, на кінець він визвав швидку, не швидку, він Самозвернення зробив і прийшов до нас в кардіоцентр. Він сидів в коридорі на лавочці дуже тихенько, десь приблизно за хвилин 5, як він мав зайти вже в кабінет по своїй черзі, він нахилився падати, ми його тут же підібрали, зробили йому електрокардіограму, там виявився величезний інфаркт. На вскритті це був просто розрив серцевої стінки, коли від некрозу розірвалась серцева стінка і наступила тампонада серця. Тобто кров, яка була всередині серця, вилилась в перикард і стиснула перикард, він раптово помер. Молодий чоловік десь мав років під 50, під 50. Бідний з жінкою приїхав, і так на коридорі у нас, ну вже ми його взяли цей, ніяка реанімація не допомогла, вона була неактивна, тому що був розрив і тампонада. Ось, я про що кажу. Пацієнт тиждень, майже більше, лікувався від остеохондрозу. Дуже небезпечно. Від остеохондрозу не помирають. Якщо є болі в грудній клітці, не треба пацієнту верифікувати і диференціювати, що то є таке. Потрібно зразу звертатись лише до кардіолога, не до невролога, не до вертебролога. Якщо кардіолог скаже, що його патологія відсутня, тоді, будь ласка, йди собі, лікуй собі свій остеохондроз. А першим ділом це до нас. Ми проводимо навантажувальну пробу, ми спочатку дивимося кардіограму, потім оцінюємо по клініці стан, потім робимо аналізи, це тропоніни визначаємо. Ось, тобто критерії лабораторної діагностики проводимо, навантажувальну пробу дивимося, що там є. Він починає бігти по біговій доріжці, ми бачимо комп'ютер зафіксований, регістратор зразу нам видає в комп'ютері показники толерантності до фізичного навантаження, чи є ішемія, чи немає. Ми бачимо все зразу тут же знімаємо, як треба, все. Ми тут же верифікуємо діагноз і зразу дивимося, чи лікувати його амбулаторно вдома, чи також зразу його провадити на п'ятий поверх ліфтом, транспортувати у відділення. Тобто має бути грамотність, правильність. І я би хотів, щоб наші люди до того звикали, до того правильного, такого, такої правильної поведінки. Чому на сьогоднішній день у нас смертність від кардіальної патології на першому місці? Якщо, наприклад, в Європі, навіть у Польщі, вона на другому місці, там травми йдуть і таке інше. У нас вона на першому місці. Хоча у нас ті ж самі протоколи, ми прекрасно лікуємо, наші фахівці оціняться, високо оціняться за кордоном, маючи такий кардіоцентр, У нас повинна бути смертність менше, ніж у Німеччині, менше, ніж у Франції. На сьогоднішній день ви бачите по стаціонарних підрозділах показник летальності ми практично знизили. Якщо 6-8 в Європі, у нас вийшов
Менше як 6,5 у нас.
у нас вийшов 6,30,638. Ви бачите відсотки летальності від гострого інфаркту міокарда.
Угу.
Ось вам зразу документально все підтверджено.
Що ж, хочеться, щоб наші слухачі сьогодні вас почули, щоб не займалися самолікуванням і кожен з нас має розуміти, що поки не прилетіло в хату, наше життя в наших руках. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Чекаємо перемоги.
Так,
І, звичайно, бачите, показники дійсно різняться. До рашистського вторгнення були одні, зараз інші. Але будемо сподіватися на перемогу і на швидке завершення війни. А тоді буде все добре. Дуже дякую. Дуже дякую за запрошення, дуже дякую.
дуже в це віримо.
І зичу всім міцного здоров'я.
А я нагадаю, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про ризики інфаркту і можливість його профілактики із завідувачем амбулаторно-діагностичного відділення Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, головним спеціалістом з кардіології Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Володимиром Дністрянським. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.